Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу одну з останніх новин розглянути. Щось там нібито з Ердоганом, зі здоров'ям. Чи то інфаркт, чи ще щось відбулося. Цікаво подивитись. Ну, знов таки, персона... це, знаєте, такий важлива, будемо говорити, фігура, відповідно. Хай можна по-різному також відноситись, адже поведінка Турції, знаєте, ну така. І нам допомагають, і з Росії нібито також не, не, не полаялись, будемо так говорити. Ну, але одним словом, все-таки цікаво подивитись, що ж там таке. Ну що, менше слів, більше діла, поїхали. Ну, давайте відразу так і запитаємо. Ось я собі фото Ердогана із свіжих знайшов. Так і запитаємо, а що в нього зі здоров'ям на даний момент? Отже, скажіть мені, будь ласка, що зі здоров'ям Ердогана на даний момент? Хай скажуть руни правду. Інгус. Евас перевернутий. Єра. Так, це загалом. А здоров'я мені покажіть, будь ласка. Лагус. Урус перевернутий. Ага, оце вже ближче. Дагас. Ну і гаразд, докладу. Боком довертаю по часовій. Вуньо перевернута. Ага. Отже, що ми тут маємо? Інгус, Евас перевернутий, Єра. Ну, відповідно, дивіться, благоприємне завершення ситуації маємо по здоров'ю. Тобто, ну що, в кращий світ він не піде, вилікують. Але, бачите, Евас перевернутий. Тобто рух у нього зараз дійсно обмежений. Чи то, в, чи то мається на увазі, що він зараз в лікарні знаходиться, чи то лікарі йому, так би мовити, рухову активність обмежили. Навіть, напевно, другий варіант ближче. Дивіться далі, на кінець падає Єра. Ну, знов таки, урожай. Тобто, е, на це, знаєте, як і урожай, і результат раніше проробленої роботи. Тобто, е, захворювання це не, не виникло на пустому місці, воно вже до того йшлося. Ну, передвиборна гонка, схоже, нерви, стреси, оце от все, от воно і призвело. Ось вам, бачите, такий урожай. Таким боком програлось. Дивіться далі. Лагус, Урус перевернутий, Дагас. Ну і відповідно мені стало цікаво, адже ця руна означає трансформацію, і куди ж саме трансформація, в який бік? Ну, зараз поясню. Тут ось вуня перевернута випала.
Відповідно, дивіться, Лагус, Урус перевернутий, Дагас. Що у нас тут? Ну ось, власне, руна, яка означає здоров'я. Дійсно, негаразди зі здоров'ям є. Критичні? Ну, по сусіднім рунам я б не сказав. Ну, але все-таки, це дійсно руна, ну, яка, знаєте, потік означає. Тобто це все-таки, ну, кров. От мені приходить, що в даному розкладі це значить кров. Тобто що, відповідно, щось дійсно із або кровоносною системою. Ну, скоріше за все так. Якщо прям в прямому ефірі, то це, напевно, все-таки щось із серцем, з судинами, можливо. От в ту, в ту сторону, однозначно. Е, дивіться далі. І от, трансформація ситуації. Куди? А тут воно перевернута, бачите? Тобто, е, покращення буде все-таки, так? Ну, не Хагалаз випав, на щастя. От, але, бачите, вуньо перевернута, тобто сумні новини, все рівно. Як знати, знаєте, може, можливо, можливо, лікарі е, порадять знятися навіть з президентської гонки, як знати. Ось таким чином. Тобто, бачите, все-таки зі здоров'ям щось там в нього якісь негаразди є. Ходили чутки, що це може там відмовка якась там або що. Да ні, все-таки дійсно щось є. Гаразд. Ну що, давайте подивимось, чи буде все-таки балотуватись далі на вибори. Хоч це безпосередньо України і не стосується, але і на нас також повпливає, може повпливати. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте так і спитаємо, чи продовжить передвиборну гонку, так? А ближче до виборів можна буде і подивитись переможця. Ну, то вже ближче до виборів. Е, в день голосування, наприклад. А може раніше. Побачимо. Добре, отже, дякую за відповіді. Скажіть мені, будь ласка, чи Ердоган продовжить е, участь у передвиборній гонці? Хай скажуть руни правду. Ейвас, Лагус, Наутіс. Ну, продовжить, так. Продовжить, але, дивіться. Ну, Ейвас, Лагус, Наутіс. Що в нас тут? Дивіться, ну це вихід ситуації на новий рівень, і, зокрема, руна оборони. Ну, фактично, це, знаєте, мені пояснилося, як то, що він діючий президент, так? І він, грубо кажучи, буде обороняти свій пост, щоб вибратися знову, так? От, таким чином. Дивіться, Лагус, це правильний вектор, так? Тобто настрій у нього, ну, бойовий, будемо говорити, так? Ну і дивіться, Наутіс падає, доля. Хоча й випробування також. Пряма руна, ну але все рівно, навіть в прямому значенні вона, знаєте, не з найлегших. Тобто, бачите, тяжко воно йому буде даватися, але від гонки він не відмовиться все-таки. Отак от. Гаразд. Ну, стосовно виборів, давайте, як я вже казав, ближче до дати голосування, там, здається, чотирнадцяте травня, якщо нічого не плутаю, ближче до дати голосування окремий розклад зроблю. Ну, в день голосування вже не буду. Давайте перед день, наприклад, голосування, і подивимося, що там і як. Ну, а поки що отак от. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!